Ікіґай – термін, який виник в Японії, в останні роки набув популярності в усьому світі. Ця практична філософія допомагає людям знайти глибший зміст життя та відчути гармонію із світом навколо. Ікіґай визначається як причина для буття, і він закликає нас поєднувати наше найглибше бажання із своєю професією, з тим, в чому ми дійсно добре розбираємося, і з тим, що суспільство потребує. Ікіґай виникає на перетині чотирьох важливих аспектів життя. Любов – це те, що вас дійсно цікавить, те, що запалює у вас вогонь. Це може бути будь-яка діяльність, яка дарує вам радість і задоволення. Розуміння – це те, в чому ви добре розбираєтесь і що чудово розумієте. Це ваші наявні навички, знання, інтереси. Також те, в чому хотіли б вдосконалюватися. Потреба – те, що світ навколо потребує. Це може бути внесок у спільноту, розв'язання проблеми або надання користі іншим людям. За що платять? Це те, за що вам можуть платити гроші. Ваш ікіґай також повинен бути економічно стійким. На перетині цих чотирьох аспектів знаходиться ваша ніша – місце, де ви можете знайти своє покликання і задоволення в житті. Розглянемо докладніше кожен із цих аспектів. Любов – це важливий аспект вашого ікіґай. Щоб визначити, що саме ви любите, може знадобитися багато часу і самоаналізу. Запитайте себе, що вас найбільше приваблює, що робить вас щасливими. Це може бути мистецтво, спорт, музика, природа або будь-яка інша діяльність, яка вас захоплює. Знайти цей аспект допоможе глибоке самопізнання і відкриття своїх інтересів. Розуміння – це те, в чому ви справді сильні або хотіли б стати сильнішими. Це можуть бути навички, які ви розвиваєте протягом багатьох років, або новий шлях, який ви хочете вибрати для саморозвитку.
Потреба – це аспект, який спонукає вас робити внесок у світ навколо, визначити, що саме потребує суспільство, дослідити та зрозуміти поточні проблеми і виклики у ньому. Це може бути допомога іншим людям, захист природи або робота над суспільними питаннями. Здійснення цього аспекту може надати вам відчуття місії та мети в житті. За що платять? Це аспект, який забезпечує вашу фінансову стійкість. Важливо знайти спосіб отримання доходу через вашу діяльність. Це може бути робота, бізнес або інші джерела прибутку. Прагнення зробити свій ікіґай економічно стійким допоможе вам забезпечити фінансову незалежність. Ваш ікіґай – це та точка, де зустрічаються ці чотири аспекти. Це місце, де ви можете відчути більше задоволення від життя, де ваша діяльність стає вашим покликанням і дарує сенс та радість. Прагнення знайти свій ікіґай може бути потужним мотиватором для саморозвитку та досягнення мрій.